Це стрій з Хмельниччини, сорочка з Хмельницької області і намисто, що саме цікаве, також з Хмельниччини, вони такі називаються ці дукачики подільського типу.
Святковий стрій показує хмельничанка Тамара Яніна. Жінка з дві тисячі одинадцятого року колекціонує український народний одяг. Загалом має вже більше п'ятдесяти вишитих сорочок.
На фестивалях купувати цікавіше, тому що це загальна атмосфера. Ти можеш приміряти, подивитися у вільному доступі, у продажу давній народний одяг.
З нагоди Дня вишиванки жінка показала частину своєї колекції. У приміщенні Хмельницької міської ради розгорнула виставку, де презентувала десять святкових жіночих образів.
Тут представлено два подільських строї, три буковинських, два покутських, один борщівський, це теж відноситься до Поділля, і, а, і два верховинські. Це вже Полтавщина. І тут, наприклад, дуже багато е, мережки, і це вже зовсім інша техніка виконання. Е, якщо брати в цілому стрій, тут вже були запаски зовсім інші. Отут, наприклад, ну, фартушок такого типу, він міг бути з вишивкою, а міг бути просто зі стрічками. Тут вже в нас іде за, е, плахта, справжня плахта, як, е, як з фільмів, наприклад, або як з музеїв.
За словами колекціонерки, кожному регіону України притаманний свій стиль одягу. Особливо відрізнялись кольори на вишитих сорочках. Все залежало від того, які нитки були доступні майстриням.
Сучасна мода на вишиванки, так би мовити, шароварщина, вона дуже відрізняється від аутентичного, першоджерельного і нашого справжнього. Це дуже добре, що зараз вишиванка і вишиття такі популярні, що їх і на одязі для собачок там якби штампують, і різні, і, ну, на чохлах для телефонів. Це дуже круто, тому що це є все одно наш, ну, якби символ і ідентифікатор. Але від першого джерела, на жаль, нічого не залишається. І якщо навіть взяти сучасну вишиванку і давню, то орнаменти будуть дуже відрізнятися.
Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.